Проект, контури та плани прийдешнього сезону у вищій та перших лігах майбутнього чемпіонату Дніпропетровської області обговорювали у ході наради за участі керівників і головних тренерів команд, що відбулася в Асоціації футболу Дніпропетровської області під орудою її керівника Олексія Маркова. На початку засідання його перший заступник Ярослав Дерев'янко подякував усім вище перерахованим за попередній сезон, який пройшов на гарному організаційному і змагальному рівнях. А останній мало в чому поступався, як мінімум, турніру другої ліги чемпіонату України, а лідери елітного регіонального без перебільшення склали б конкуренцію і першому вітчизняному. Втім, то вже історія, і наразі мова йшла, причому до дрібниць, і про те, яким чином бачиться нинішній. Так до участі у вищій та першій лігах заявилися по 10 команд, де боротьба очікується безкомпромісна, адже що там говорити про старожилів дивізіону, коли бій їм дати серйозно налаштовані і дебютанти-новачки.
Враховуючи те, що ми виграли першу лігу, ми будемо грати у вищій лізі. Які задачі? Ну, задачі у нас завжди максимальні, будемо боротися за призові місця. Програма мінімум закріпитись в вищій лізі там, на постійно. Ну, якось так.
Наша команда должна була в цьому році на зимку йти в першу лігу України. Ми так планували. Ну, ми ніколи не стрибаємо через ступінь, ми чемпіонат не виграли в області. Тому будемо все робити для того, щоб виграти чемпіонат області. І тоді, можливо, на наступний рік підемо в першу лігу. Що для цього робиться? Ми дуже посилилися. Якщо хто там у Фейсбуці ми виставляли, у нас і хлопці з'явилися із екстраліги поігравші, потужні, голкіпер у нас з'явився горовий. Ну, все усиляємося. Сьогодні додали другого тренера, тренерський штаб теж зміцнюється. Ну, будемо мати надію, що чемпіонат зимній буде гарний.
Велика увага у ході наради була присвячена питанням суддівства, на допомогу якому у нинішньому сезоні прийде своєрідний вар з футболу. Простіше команди і арбітри матимуть змогу переглянути спірні моменти на відеоповторах. Також багато говорили про заявочну сесію та переходи гравців, які віднині будуть жорстко контролюватися. Торкнулися різного і дрібниць, щоб у такий спосіб врахувати усі нюанси і дати можливість гравцям та уболівальникам сповна насолоджуватися улюбленою грою.
Вже сьогоднішня нарада показала, що кількість команд збільшується, цікавість до футзалу у місті та в Дніпропетровській області підвищується завдяки президентам клубів «Атлетік Футзал» та «Суха Балка», які зробили Дніпропетровщину футзальною на сьогоднішній день. Дуже багато хлопців дивляться на це та підтягуються до участі в аматорських змаганнях. Вже сьогодні ми бачимо наработки з приводу двох ліг по 10 команд, це вища та перша ліга. І я думаю, що цей сезон буде дуже цікавим і дуже спроможнішим на якісь цікаві події. Попереду ще багато роботи з приводу підготовки чемпіонату та його старту. А вже на наступному тижні ми побачимось з командами другої, третьої, четвертої ліги та визначимо, як будуть грати вони.
Вище згадана нарада представників інших нижчих дивізіонів чемпіонату Дніпропетровської області відбудеться у відповідності до того, як вони будуть формуватися, але то вже зовсім інша історія.